На Росії почала діяти авіація Зе Ес У. Підірвали важливі переправи та ударили по рашистах. Паралельно росіяни повідомляють, начебто здійснюють контрнаступ на Курщині. Тож, можливо, наші літаки також піднялися, щоб протидіяти просуванню солдат Р Ф. Сталися вибухи в деяких містах Росії. Цікаво, що у цей же час заявили про атаку на літак Путлера. Буцімто по його борту вдарять ракети. Схоже, відбувається щось дуже неочікуване, а подробиці у відео. Ми ж вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних та цікавих новин. По Росії сталася масштабна атака. На Курщині авіація Зе Ес У обвалила переправи та вдарила по армії Р Ф, а в Мурманську, наче ні звідки, вдарили безпілотники. Ймовірна атака по аеропорту. Цікаво, що у цей момент сказали про можливу атаку на літак Путлера. Схоже, в Р Ф все дуже насичено, і після приїзду Блінкена стало дуже спекотно. Рашистські ж телеграм-канали повідомляють, що аеропорт Мурманська припинив роботу. На летовище не приймають рейси, а з Архангельська вже є затримки. Його атакували безпілотники, але росіяни заявили, що це були дрони НАТО, які залетіли з Норвегії. Цікаво, що перед цим пропагандисти заявляли про необхідність бомбити Норвегію як найбільшого постачальника газу Р Ф. Схоже, так докричалися у Соловйова, що їх почули і тепер вже звідти летить. Хоча попередньо це ж лише заява рашистів. Причину ЗМІ не пояснюють, однак місцеві телеграм-канали пишуть про нібито загрозу атаки дронів. Варто зауважити, що Мурманськ розташований за тисячі кілометрів від України. Тож, якщо це були ми, то Зе Ес У можна лише привітати із таким дальнім ударом. Відстань від найвищої точки українського кордону до рашистського Мурманська понад тисячу вісімсот кілометрів, а сам аеропорт Мурманська розташований за межами міста за чотири кілометри на південний захід від селища Мурмаші та за двадцять чотири кілометри від центру міста. Він є одним із вузлових аеропортів. До слова, саме в Мурманській області також розташований воєнний аеродром Оленья. Там базуються літаки стратегічної авіації, із яких окупанти атакують мирні міста та цивільне населення в Україні. Цікавим також є те, що очільник Кремля наголосив на вимозі супроводу винищувачів під час свого візиту до Туреччини. Невже Володимир Путляр дуже боїться замаху на себе і, схоже, він боїться і атаки з боку України? Про це інформує Middle East Eye. Видання зауважує, що диктатор відкладав вже кілька офіційних візитів до Туреччини, і джерела Middle East Eye повідомляли, що основною причиною постійних затримок є умови, на яких Путляр хоче відвідати Туреччину. За словами обізнаних джерел, Путляр хотів би летіти до Туреччини в супроводі рашистських винищувачів, і, ймовірно, через побоювання, що Україна може збивати літаки на маршруті польоту. Вимога Москви Прилетіти із винищувачами Арафії, а також, ймовірно, здійснити посадку на турецькій території є складним питанням, оскільки системи П П О НАТО в країні можуть сприйняти такі літаки за ворожі цілі. Джерело, знайоме з переговорами, зазначило, що Туреччина навряд чи відключить систему НАТО, щоб задовольнити прохання Р Ф. У свою чергу, під час останніх обговорень візиту рашистські і турецькі офіційні особи обговорювали, що Путлер приїде вже найближчим часом. Проте конкретний запит на винищувачі робить планування і організацію візиту дуже малоймовірним, кажуть джерела. До слова, і два колишніх турецьких посли, які раніше були тісно пов'язані із дипломатичним протоколом, пов'язаним з візитами глав іноземних держав, розповіли, що рашистський запит був дуже незвичайним. Ця вимога не є єдиною. Як пише Middle East Eye, в Кремлі заявили, що три найбільші готельні комплекси в Туреччині – це Hilton, Sheraton та J W Marriott – належать американським компаніям і перебування там небезпечно для очільника Кремля. Як стверджує видання, Туреччина може розмістити Путлера в урядовому домі, але це надзвичайно незвичайний протокол, і таке не відбувалося останнім часом. Співрозмовники також повідомляють, що через членство в НАТО влада Р Ф вважає, що цю країну є небезпечна і не виключають замаху на Путлера чи його оточення. До слова, в М З С Туреччини та рашистських відомствах відмовилися офіційно коментувати цю інформацію. А ми ж нагадаємо, що незадовго перед цими розмовами Путлер мав летіти до Туреччини, але візит несподівано перенесли. Причинами назвали внутрішні проблеми, ну а також вибори. До слова, раніше повідомлялося, що Путлер був з офіційним візитом в Монголії, і головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан прокоментував відмову Монголії виконати міжнародний ордер на арешт рашистського диктатора Володимира Путлера під час прибуття в країну. За його словами, Римський статут містить спеціальну процедуру для подібних випадків. Ну а між тим, в Московській області Р Ф під час випробувального польоту впав літак А Н два. Про це повідомляє рашистське агентство ТАСС. Як розповіли ЗМІ, в екстрених службах літак А Н два здійснював тренувальний політ, і він належав аероклубу Ватуліно. Як зазнав він аварії в районі аеродрому біля селища Ватуліна Руського міського округу Московської області, на борту перебувало двоє людей. Це були пілоти. Зазначається, що внаслідок аварії пожежі не сталося, а на землі руйнувань немає. Тим часом успіхи на Курщині продовжуються. Цього разу Сили оборони України продовжують відрізати Глушківський район Курщини. Вони пошкодили ще один міст через річку Сейм. Розташований він біля села Зване, про що повідомив український військовий журналіст Андрій Цаплієнко. За його словами, бійці Зе Ес У точно відпрацювали по цілі. Тож в цьому регіоні залишився неушкодженим лише один міст.
Він розташований біля села Кариш та проходить через Сейм. Також удар по вказаному мосту згадує сінт-спільнота Муртіс Аетерна та інші ж українські телеграм-канали теж долучилися. І вони заявляють, що міст у селищі Звана майже знищено. Цією переправою рашисти забезпечували свої підрозділи на Курському напрямку. Раніше повідомлялося, що Р Ф боїться оголошувати мобілізацію, але формує добровольчі загони для протистояння наступу Зе Ес У на Курщині. Путлер не перекидає війська із пріоритетних напрямків, а добровольці підписують шестимісячний контракт. Але наразі стало відомо, що рашисти начебто розпочали активні штурмові дії, переправивши бронетехніку спочатку через річку Сейм, а потім і через дрібніші річки. Про це йдеться в повідомленні аналітичного проєкту Deep State. До слова, фахівці Deep State зафіксували рух броньованої колони рашистів з Коренева в напрямку Снагості. Війська угрупування «Сєвєр» Збройних сил Р Ф нібито досить серйозно просунулися в Курській області. Про це стало відомо із повідомлення угрупування військ «Сєвєр». За словами окупантів, Зе Ес У при обороні задіяли танки та Ер Ес Зе Ве. В прокремлівському телеграм-каналі «Маш» назвали це масштабним контрнаступом і заявили про просування рашистської армії, нібито більш ніж на десять кілометрів. Там також заявили про взяття під контроль села Гордіївка. Підтверджень цієї інформації рашисти не надали. Такого висновку дійшли новини Донбасу, співвіднісши дані цього сервісу із вечірнім зведенням рашистського блогера Рибаря. Як пише Рибар, війська Р Ф перейшли в контрнаступ в Коренівському районі на рубежі Гордіївка-Снагость. В районі вище вказаних населених пунктів супутники НАСА також зафіксували пожежі. Ймовірно, загоряння почалися через активізацію бойових дій. Повідомляється, що, виходячи з географії боїв, можна зробити висновок про задум рашистського контрнаступу в Курській області. Як зазначається, рашистські війська вирішили спробувати витіснити українські сили з кордону Глушківського і Кореневського районів, щоб убезпечити своє угрупування в Глушківському районі. А ми нагадаємо, що рашистські війська там опинилися під загрозою оточення після того, як Зе Ес У зруйнували три мости через річку Сейм. За оцінками аналітиків, в оточенні могли опинитися до трьох тисяч рашистських військових. До слова, раніше повідомлялося, що очільник Кремля спершу планує вийти на кордони Донецької області, а потім вибити Зе Ес У із Курщини. Про це розповів в ефірі військовий експерт Іван Ступак. За словами аналітика, пройшло вже чимало часу із початку Курської операції. Повідомляється, що серйозно загальмувалася ця операція, і тепер вже про велике просування не йдеться. Рашисти дійсно стягують туди сили. За словами експерта, Путлер виходить із логіки, що спочатку має бути вихід на кордони Донецької області. І, за словами Ступака, сили оборони мають з'ясувати, що важливіше – утримувати контроль над рашистським районним центром чи захищати Покровськ на Донеччині і всю агломерацію від втрат. Також стало відомо, що в Брянській області наші хлопці вирішили надати послуги з підвищення швидкості інтернету.
Рашистам і вдарили по вишкам зв'язку на прикордонні F P V-дронами. Повідомляється, що після цього рашисти почали скиглити про якісь Д Р Г і наступи на Брянщину. Ну а тим часом брянські священнослужителі здійснили об'їзд навколо Брянська із Свенською іконою Божої Матері, щоб захистити місто від української армії. В Брянській єпархії розповіли про автомобільний хресний хід, під час якого священники Рашистської православної церкви читали акафіст іконі, і молитва була про порятунок вітчизни і рідної Брянщини від українського вторгнення. Далі пряма мова. За молитвами біля цього образу відступили наполеонівські війська в тисяча вісімсот дванадцятому році. Жителі Брянська, дізнавшись, що їм загрожує небезпека, взяли чудотворний свенський образ Богоматері та пронесли його хресною ходою містом. Йдеться у повідомленні. Що ж ви думаєте з цього приводу, можете писати в коментарях під відео. А ми вам дякуємо, що додивилися. Побачимося у свіжих випусках новин. Підпишіться, щоб нічого не пропустити. Слава Україні!